Є.
Вистроїлись там, я повісив на Фейсбуці фото, як вони стоять.
А чого до Верховної, чого не туди?
Саня там щось видумує.
А ні, його розгромили.
Там розгромлений офіс.
Був, був, да, був два тижні тому.
І...
Питаю, чому ви не йшли в
Ну, кудись. До Петі додому, напевно.
Та, ну, треба зробити просто нормально, заборонити і потім уже
Свалили гру.
Да, тобто,
відтуда відштовхуватись.
офіс комуністичної партії?
Наталя.
тобто дивись, Ігоре.
Це.
Тобто я уявляю, Верховна Рада зараз там засідає.
Ну каже, що ти ще
Вона було
Ні, але
раз кажу.
засідання?
зараз є офіс комуністичної партії.
Сьогодні. Сьогодні ж не було засідання.
Ну, напевно, десь тимчасовий.
А чого туди йти?
В Криївці. Комуністична Криївка. Десь вони там заховали. Ні, справа в тому, що Саня правий. І, в принципі, демократичний шлях е, простий і доступний.
Слухай, лікар з моргу, в якому лежало скільки та розстріля кілером.
59 чоловік видав.
Хочемо послухати.
Так.
Так, а де лікар?
Гани сюди.
Та за- Заходить сюди.
Далеко?
А де лікар?
Запишеш, запишеш, може, я не знаю.
Оце?
Зараз подивимось, я не знаю.
Так ось е, шлях нормальний який. Я не даремно кажу про вибори.
Це святе.
Йдемо на вибори, обирається та політична сила, яка або сама, або в коаліції сформує абсолютно інший уряд, або той самий підтвердить. І від цього складу Верховної Ради, від демократичної більшості вимагаємо скасувати реєстрацію комуністичної партії.
Так, не питання, звичайно.
Тоді, тоді відпадає необхідність ходити до Верховної Ради і питати, чому комуняки тут.
Звичайно. Але згідно з Конституцією, просто громадяни України мають право
Да.
Ні, маю
підійти до
Мають,
право.
Верховної.
мають,
Ну, Ми ж,
Вони пішли, сказали все.
стопудово.
ми ж нічого проти не маємо.
Так ти ж кажеш, що хтось викидає кому ні, ніхто їх не трогає.
Кого?
Ні, ну, якщо б була можливість, то і викинули. Бо, але їх зараз там немає.
Починається. А якщо б дівка була бабою, а баба дівкою,
Ні.
Просто питання в тому, що там в Верховній Раді, я так зрозумів, нікого не було, крім технічного, технічного.
то до чого ця демагогія? Що Поплавський? Я повісив на Фейсбуці фото, йде Поплавський.
Ні, ні. Ну сьогодні в Верховній Раді нікого не було, крім технічного персоналу.
Що Поплавський?
Поплавський був, Саша, був, був Поплавський.
Біля сотні, підійшов до сотні, взяли ботага і що таке?
Я зрозумів.
Заспівав. Ні?
Ні, він почав щось говорити, йому сказали. Ну, йому сказали.
Ну, я зрозумів.
А, а чи можна так говорити з е, літньою поважною людиною?
Я просто підійшов, мені треба взяти підпис. Ну, йому пояснили, хто він такий. Фото висять.
Ну це ж суб'єктивна думка. А деякі люди збираються на концерти Михайла Михайловича.
Ні, абсолютно. Ну, ходять люди, хто куди тільки не ходить, я не знаю. Хтось на, Бай- на Майдан, хтось на Поплавська. Хтось воює, хтось лежить вдома, п'є пиво, розумієш? І, і ні разу не був на Майдані, коли ми тут були. А потім приходить, ну так, десь тут записатися у сотню. Видайте мені довідку, що я тут воював на Колчаковських фронтах.
О, о, оце, оце, до речі, дуже цікаво. Я спостерігав, як досить літня людина приходила до Богдана і вимагала його записати в списки сотні.
<laughs> Ну да.
Кажу, ти, ти хто? Я Прикарпатська Січ, чи хто він був.
Да, да.
І наполегливо Те- Я думаю, що от згодом може з'явитися і орден учасника.
Ну, був же орден помаранчевої
Я думаю, ну.
Да, да, да.
революції.
Помаранчевий, да, да.
Це як на.
Ми, ми ж не отримали.
Хто був у нас орденоносець із Купра? Мельниченко.
Да?
Що, серйозно?
Да, він ходив з цим орденом, я пам'ятаю.
О.
Помаранчевий. А?
Золотий.
Ну, золотий це.
Ні, там такий знак оклику.
Оранжевий.
Да.
Підпис Ющенка. Ющенка, так.
А я скажу одну річ, що в даному випадку от, е, єдині люди, які мають мати, мати о, о, скажімо, державні нагороди, це ті хлопці, які загинули.
Мати цей статус Євромайдан.
І говорити про те, що хто де був, є люди, які загинули, які поранені, мучені були, катовані.
Які поранені, катовані.
От вони мають бути захищені державою, захищені нами.
Складна ця ситуація. Але все ж таки, е, ну чому чому? Тому що, е, бачиш, от дійсно Саня правильно згадав, і в твоїй книжці правильно, ну там інше трохи е, підхід інший, але от уявляємо собі вакуум, да? Ніщо не працює, параліч. Починаючи з війська, закінчуючи податковою там, і так далі і тому подібне. І одночасно виникає стільки проблем. Е, прошу, давайте між нами. Отут, от, от.
Там мікрофон.
Доброго дня. Маємо ще одного гостя. Хочемо його спитати.
Представитись?
Я сам лікар, патологоанатом, який приїхав зі Львова. Так, зі Львова. Звати мене Ігор. Я був з 18 числа тут. Значить, моя структура була, я був якраз у моргу, коли з 20 по 21 число видавалися ті перші трупи, які снайпер. Е, Ну, було 59 чоловік. Це за ніч ми видали з 9 ранку, 20 на 21 число до 5, до 5 години ранку 59 чоловік. Всі були кульові, голова, шия, грудь. Що ще можна сказати?
Е, є ще одне питання. Е, ми тут піднімали е, з товариством під час ще студентського розгону.
Так.
Е, є відомості, що зникло 9 людей.
Ви знаєте,
Е, чи є неопознані, чи не витребувані от такі от тіла молоді?
е, було, було два неопізнаних тіла звідси. Е, так, з профспілок.
Проспілок.
Вони обгорілі були.
Тепер.
Так.
Дотепер. Ну, тепер їх впізнали. Майже Не пам'ятаю, десь 4 чи 5 днів тому назад забрали їх. Один з Городоцького району і другий звідси. Це їх упізнали. Більше таких згорених нема. Ну є факти, що досить багато тіл спалювалося е, в крематорію раз.
В крематорії, так.
І десь до 300 чоловік немає.
Які пропали без
Так.
Тобто Небесна Сотня це не 100 тих, е, які сьогодні проголошені.
Так. Я вважаю, що трохи більше буде. Рахуйте, ще в лікарнях вмирають люди від травм, від пошкоджень.
кожного дня похорон.
Кожного дня потихеньку.
Ні, але от те, що лікар, от саме це те, що от, е, людей спалювали без, ну скажімо так, не відспівували, не.
Я знаю одну. Да, вибачте, що я вас перебив.
Так.
Я знаю одну людину, е, яка заходила до мене в медпункт, тут ми стоїмо на, грош... на Городецького, яку вивезли е... у Борисполь. Вони вважали, що він мертвий, з трупами. І в Борисполі його викинули. Він вижив, вернувся сюди. Я згадаю його фамілію, в мене записано. Я можу вам сказати його фамілію, можу навіть чи- чи через пару днів показати цю людину.
А в яких датах вивозили?
Це коли в Маріїнському було.
Ага.
Ну, сьогодні хоронили з Тернополя хлопця, якого було знайдено в лісі, там с- дуже страшно закатовано.
З, да, закатованого.
По одному, по одному.
А потопельників не було, е, бо кажуть, що е, багато трупів скидали в Дніпро.
Бачите, ніхто того поки не знає, поки не.
Ну, од- одного викинуло тут на Трухановому острові.
Ну це одного, да. А
Ну, це якраз питання про те, що ті ж самі люди, беркутівці, вони мають надавати свідчення, а не бути
треба, треба шукати.
А не бути переатестованими, да.
зараз в загоні спеціального призначення ну, зараз.
Спеціально так. Так.
Надавати свідчення і такі свідчення. Всі, що робилося і що було б.
Вони повинні давати, викладати.
Ну, в Маріїнці, до речі, був вже ж не тільки Беркут, там і ВВ були.
І ВВ також, і
Я вже не кажу про те, що практично е, багато облич тих тітушок, е, що стояли перед ВВшниками чи позаду них.
така встановлені організатори цих тітушок, хто їх набирав з кримінального світу в Києві, вони ж є встановлені зараз, я так розумію, їх же там і Болох, і всі знають, хто набирали. Тому Потрібно з цими людьми також працювати через те, що ну це ж, якщо з 3, з 30 листопада ще є люди, які невідомо де е, пропали, да, то це велике горе.
Пропали, так.
І... Але ми розуміємо про те, що в Міністерстві внутрішніх справ СБУ і прокуратурі саботаж.
Просто тут піднімалася тема допомоги родинам, дітям загиблих. І, на жаль, от
Ви знаєте, до нас зараз в медпункт приходять е, люди.
Не всі згадані.
Ну, е, да, с- ні, не сім'ї
Сім'ї загиб.
Ні.
загиблих, а приносять от, е, тим людям, які тут поранені є в нас.
Кошти.
Не- Та і кошти дають, і їду приносять. Досить багато є таких спонсорів. І от зараз спонсори в нас приходять, пол- поляки приїхали, які будуть спонсорувати людей. Е, всіх, які поранені, будуть відправлятися на лікування, вони в Польщу відправили на лікування.
Ну.
І зараз тут е, поляки будуть роздавати гроші свою це, допомогу давати.
П'ять питання. А є списки такі загальні поранених, вбитих по Майдану? Є якісь список такі загальні?
Чи ви чули щось?
Ви знаєте, ну, наприклад,
Ніхто не питав його, хто він є.
Я вибачаюсь. Я спитав людей.
списки є такі, які е, фамільні, ну, пофамільно є, то вони ж йдуть, вони ж.
Ну, та, та, та.
Ні, чому я питаю? Тобто, якщо є такий список, то можна знати, кому надавати допомогу.
Так, так, а як же? Є такі списки, чого немає?
Є списки, так?
Тобто і поляки будуть, е, те, що зараз роздавати гроші, вони спираються на вашу
Є, а як же ж?
На якісь.
інформацію?
Ні, ні, вони спираються на списки лікарів.
Так.
Так, і вони будуть люди.
Це Мусій ви- вів там це, ну, зараз міністр.
Ну там їм, я про- ми просто відправляли товариша, то я знаю, як це робиться. То є до Ханенка.
Як це робилось? Тобто все фіксувалось по цим дням.
Е,
Ну як, ф- фіксувати важко.
Ви не знаєте?
Поляки, ви знаєте як е, поляки сказали, що вони гроші будуть давати в руки людям. Вони не будуть через організацію чи ні, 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 ні.
В якийсь фонд там, та, та.
М, і До чого я вів?
Вони
До чого
Що ми
так, вони
я
починали говорити?
так, тільки, тільки людям в руки. І так само приходять от жінки, е, тільки людям, солдатам в руки під
Угу.
Так і має бути.
розписочку.
Ну, треба ж знати цей список, де.
Так, вони так, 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 так.
Про що йшла там? Так має бути.
А як же ж?
То саме правильно.
Ну, поляки розуміють ситуацію, тому вони.
Так, вони, я ж кажу, все по от, е,
Вони правильно.
А не по штабах.
приходить людина.
Просто е, тут ще був такий момент.
Ні, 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 ніяких осередків, ні, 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 ні. Все офіційно людина приходить, записують фамілію, тоді вони видають гроші.
М, Ну, яка ж довідка, ви її видаєте, що вона порожня?
Ні, не ми видаємо, то
Ні, ну лікувальна установа, куди
Ні, видає.
лікувальна установа, у нас медпункт.
Ну, це ж тут.
Так, так, одна городоця. Це медпункт. е, Тут ці ранені майданці, майданівці, які приходять, є кульові тут поранені. А зараз досить багато з грипом, майже ми приймаємо в день по 50 по 60 чоловік.
Ясно. А дивіться, оці кульові, що ви в моргу бачили, це.
Так.
Тобто снайпер стріляв точно, вибирав, це не якась так випадкова була.
Ви знаєте, ви знаєте, я вам скажу, м- мені важко казати, тому що я не трасолог.
А. Ні, ну по характеру.
Е, ну, по характеру вхід і вихід є кулі.
Ні, я маю на увазі, що це більшість голова шия, казалось, не нога.
Голова, шия і грудь. Ні, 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 ні.
Тобто люди спокійно розстрілювали.
Люди, які спокійно так, розстрілювали цілеспрямовано так.
цілеспрямовано, да.
Ага.
І рани ж не зашивалися. Всі рани були відкриті, щоб всі бачили.
Е, не зашивав.
Коли видавалися трупи, рани всі були відкриті.
Так. Ну що це значить, я не спеціаліст?
Ну, люди бачили, де була рана.
Де була рана?
Не було заховано, що там.
Не було заховано, ні.
І отут тепер же ж знову ж таки питання відповідальності. Якщо в центрі міста от говорить Асавалюк, е, Омега, Альфа, говорять про те, що вони не стріляли, і в той же час вони там знаходились, це факт, вони говорили, що ми знаходились. І в цей час іде розстріл мирного населення, і ви не сприймаєте ніяких дій. Як пр- ви, да, правоохоронці, да, ви нічого не робите.
Ви правоохоронці, офіцери.
Відповідальність.
Вони б навіть мали себе захистити тим,
Кримінальна відповідальність.
Тобто вони, умовно кажучи, схвалювали ці дії.
що вони вже якесь розслідування вели.
Стріляють?
То й добре.
Нормально, давай.
Співучасть в злочині це мінімум.
Ну, це, е, скажімо так, це повністю треба переглядати е, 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 люстрація раз і морально-виховну роботу в частинах, в спецназі, через те, що те, що показали події, вона знаходилась на рівні нижче нуля.
Як вони можуть далі у тій владі повну люстрацію.
Обслугу... Да, і взагалі обслуговування влади.
Правова, да, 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 правова, правову підготовку людей.
Да. Да.
Вибачте, можна мені йти? Я маю вже час.
Да.
Треба буде запросити Беркута.
Мені треба йти вже прийти.
А, дуже вам дякую.
Ну, Дякую вам.
Обов'язково.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Ну і я якраз людина говорила, хотів би, тому що ми, на- о, мої знайомі були дуже чітко відправлені на лікування. І Я знаю товаришів, які були відправлені. І тут, е, скажімо так, що багато було там критикували, але люди, ну, ту саму об'єднану опозицію, але люди не бачили певних нюансів. Я був свідком, коли м, хлопців, які на арці затримав Беркут, в- видірнули одного з них, видірнули дуже побито, і не можна було його відправляти в лікарню. І в той же час підійшли до там, од- одного представника об'єднаної опозиції, попросили, що треба терміново до лікарів. Він сказав, питань нема, набрав своїх лікарів, приїхали свої лікарі, забрали людину, і людина не попала в лапи. Тому ну, треба.
Так само багато з нас.
Ну, так само, на жаль, у нас вичерпне героям слава.
Героям слава!
Е, мусимо закінчувати на сьогодні. Але обов'язково зустрінемось в середу, бо питань надто багато, а відповіді ми поки що не знайшли. Маю надію, до речі, що до нас в середу приєднається пані Юлія Смірнова і більше розповість про допомогу. Побачимо ще.